Портновщина пронизала наскрізь всю правову систему України. Це вже не демократія, а дитячий садок імені Зеленського. Санкції проти Петра Порошенка, виявляється, не покарання, а виховний процес. Президент не знає, яких саме нагород позбавив свого попередника. Це вже не держава, це група «Сонечко», де головна розвага – забрати іграшку в того, хто має кращу машинку. Вітаю, друзі! Черговий памфлет на Tsybulko Talk в рубриці «Важка тема». Важка тема, тому що говоримо про похорон юриспруденції. Портнов відійшов в засвіти, в пекло, напевно, але Портновщина пронизала наскрізь всю правову систему України. Головне, що якби ще на чолі держави були більш етичні і освічені люди, то можна було б на щось сподіватися. Коли ж влада вирішує виховувати народ, то це вже не демократія, а дитячий садок імені Зеленського. З іграшками у вигляді санкцій, виховательками в зелених светрах і дітьми, яких карають за те, що вони вміють думати. Сенсаційне відкриття у Верховному суді. Санкції проти Петра Порошенка, виявляється, не покарання, а виховний процес. Так і хочеться додати в групі середнячків. Отже, виховай собі опозицію, якщо зможеш. Так от, за словами адвоката Іллі Новікова, представник президента Зеленського пояснив у закритому засіданні. Санкції проти Порошенка – це не політична розправа, виявляється, а акт педагогічного впливу, матка боска. Бо, бачите, президент Зеленський уявляє себе не главою держави, не гарантом конституційних прав того ж самого Порошенка, а головним вихователем дитсадка «Веселка». Що там сказав адвокат? Президент, цитата, президент не знає, яких саме нагород позбавив свого попередника. Тобто він ввів санкції, де є глава позбавлення державних нагород, і він не знає, яких нагород позбавив Порошенка. І тут стає зрозуміло, не знає, бо йому, можливо, ніхто не розповів. Ну він же в нас дипломований юрист, виявляється, тільки в тому ПТУ, де він вчився, юристи лише високого міжнародного класу, яким порпатися у наших районних процедурах не з руки, напевно. <clears throat> Президент не знає, яких саме нагород позбавив свого попередника. Це просто соромно, сумно і страшно. Вихователька сама не пам'ятає, кого вона сьогодні поставила у куток і чи відпустила з того кутка. Може, дитина ночує в кутку. Це вже не держава, це група «Сонечко», де головна розвага – забрати іграшку в того, хто має кращу машинку. Порошенко має дорогу машинку, бо вона з історією. Отже, треба виховати. Знаєте, як у підручниках для першачків слухайся, інакше санкція. Загибель юриспруденції – виховна катастрофа. Колись Україна пишалась незалежним судом, тепер же суд – це сцена, на якій юристи відбивають атаки політичних репресій, а за кулісами стоїть актор Зеленський з плакатом «Я тут начальник». Закон не документ, а декорація. Юриспруденція, як леді, яку занадто довго виховували, втратила пам'ять про власну гідність. Коли прем'єрка Свириденко каже, що уряд не отримав повного тексту рішення суду, це вже не відмазка, це філософія. Тепер невиконання рішення суду не злочин, а нова форма європейського гумору. Бо, бачите, текст не отримали. Може, і Конституцію теж не отримали, може, вони не існують, не підозрюють про існування Конституції в країні. Але за іронією долі Європейська комісія якраз отримала текст звіту, де чорним по білому написано: опозицію в Україні обмежують, депутатів не випускають, права порушують. І Європарламент 9 вересня прямо каже: зніміть усі обмеження на виїзд депутатів. Але Банкова ж не читає навіть власні документи. Навіщо? Вони ж зайняті виховним процесом. Європа як вчитель, Банкова як двійочник. Європа каже, виконуйте рішення судів. А Банкова відповідає, ми подамо касацію. Це як учень, який замість здати контрольну пише апеляцію на оцінку. Але головна фішка – це їхня логіка. Коли апеляційний суд скасовує обмеження на виїзд депутатів, це означає, що всі громадяни мають рівні права. Але влада каже, ні, ми ще подумаємо, бо повний текст не отримали рішення суду. І тут хочеться сказати Зеленському і його команді. Якщо ви не розумієте текстів судових рішень, можливо, вам варто звернутися до шкільної програми. Почніть з букваря. Потім перейдіть на підручники того криворізького ПТУ, яке закінчив Зеленський.
До речі, в їхньому букварику має бути під буквою З написано щось подібне на наступне. З. Зеленський знищив закон. Точно буква З. Слуги, які втекли з уроків. І поки опозиції забороняють виїзд, слуги президента чемно пакують валізи. Ніяких перешкод, ніяких ТЦК, ніяких повних текстів рішень. Згадаймо, Андрій Холодов, депутат і бізнесмен, а за сумісництвом людина-міраж. У січні 23-го виїхав і що? Ніхто його жодного разу не зупинив. Артем Дмитрук, той, що побив військового, але має право на виїзд, бо свій. Він, по-моєму, досі не оголошений навіть у міжнародний розшук. Я вже не кажу про Олексія Арестовича, цілого полковника. Він встиг полковника отримати десь сидячи на Банковій під час російської агресії, а потім спокійно людина зі званням полковник і призовного віку залишає територію України. Це що? Згідно якого припису? Ще один персонажик з їхньої когорти – Олександр Куницький. Куницький фігурує з Дмитруком в нападі на військового. Цей виїхав у відрядження і рік у відрядженні сидить. Як у дитячому анекдоті. Він пішов в магазин і загубився. Така в нас рівність. Одні сидять під виховними санкціями, інші під сонцем Іспанії. Згадати покійного Портнова, той шастав як по буфету через український кордон, і ніхто його не зупиняв. Ну, він же не Петро Порошенко, який їде на парламентську асамблею НАТО. Це Портнов. Він їде по ділам. Отака от срамота. А потім Банкова ще й розповідає, що закон один для всіх, але у вихователя завжди є ті, для яких закон не такий, як для всіх. Касаційний цирк і мертва юриспруденція. Сьогодні Україна – країна, де прем'єр порушує закон, а замість прокурора їй читають казочку про повний текст рішення. Кілька тижнів тому колишня керівничка АРМА Олена Дума видала розлоге інтерв'ю виданню «Україна молода». Раджу вам почитати його. Чесно кажучи, навіть не чекав, що із урядовців Зеленського так хтось розговориться, так винесе, так би мовити, сміття із хати. Олена Дума добряче винесла, і по слідах цієї публікації стає зрозуміло, наскільки вигнила державна машина в часи Зеленського.
Отже, Україна сьогодні – це країна, де прем'єр порушує закон, а замість прокурора їй читають казочку про повний текст рішення, де Верховний суд перетворився на театр абсурду, а Конституція на ганчірку для політичних експериментів. Закон про кримінальну відповідальність за невиконання судових рішень ніби є, але, здається, він діє лише проти тих, хто не подобається Офісу президента. Коли влада порушує закон, це службова необхідність. Коли громадянин, на нього поширюється вся сила виховної роботи. І головне, тепер кожен, хто має свою думку, може опинитися у виховному процесі. Бо якщо Зеленський вихователь, то країна стала, класом чи казармою. Казармою чи класом. А народ безправними учнями, яким пояснюють, що свобода – це покарання, демократія – це дисципліна, а Порошенко – це хотілося б їм, щоб це був урок покори. Ой, сумніваюся. Отже, фіналізуємо. Виховна колонія імені Зеленського. Так, діяльність на захист Петра Порошенка – це не про одну людину. Це про кожного, хто не згоден бути учнем у колонії виховного типу, можливо, навіть посиленого режиму. До кожного, про кожного, кого били, ганьбили, цькували за власну думку. Коли адвокат каже, санкції мали виховну функцію, це вирок не Порошенку, це вирок самій системі. Бо держава, яка виховує замість захищати, в першу чергу не захищати людину, а права людини. Людина дуже часто вміє захистити себе краще, навіть від величезної державної машини, краще, ніж захисники. Але права. Держава – це завжди про права, а не про насилля. Але хлопці вчилися на радянських підручниках. Держава, яка виховує замість захищати, рано чи пізно сама стане об'єктом перевиховання. Запам'ятайте це. І повірте, той день не за горами, бо народ України не дитячий садок, і Зеленський не вихователь. З його куцим досвідом і з повною відсутністю знань, це персонаж тимчасовий у книзі під назвою «Як втратити державу, навчаючи чи повчаючи інших жити». Кожен, хто сьогодні бореться за право Порошенка, бореться за право не бути підданим приниженню. За право думати, говорити, виїжджати, судитися і вигравати. Бо зрештою, коли юриспруденція воскресне, вона запитає з кожного, хто сьогодні називає злочин вихованням. Власний злочин.
Ми всі колись вірили, що закон – це щит. Тепер бачимо, у руках недолугої влади він став дубинкою. Але навіть дубинки ламаються, коли ними зловживають. Тож, панове з Банкової, доки ви виховуєте країну, країна вже дорослішає. І вас на горизонті не бачить. Ви не вписуєтесь, ви зі своєю мораллю, етикою і своїм злодійством і брехнею ви не вписуєтесь в майбутнє цієї країни, нашої країни. Ми її вам не віддамо.